Шановні отці духовні, шановна громада, шановний народе, я виджу, що ми ще живемо. Добре, но в нас, наскільки є, вже є українська власть. Я гордий з тим, що ми не забули оцих, що в могилі. Бо там сказано було так: як ви умирали, вам дзвони не грали, ніхто не заплакав за вами. Лиш в чистому полі ревіли гармати, а зорі вмивались слізами. Як вас хоронили в високій могилі, після земля потемніла. Спіть, орли, соколи, ми остримо зброю, на кожний наш поклик готові до бою. Ми не підвели своїх батьків. Що тисяча дев'ятсот вісімнадцятий рік Україна під Австро-Угорщиною, Східна Україна під Московщиною царем. Але Україна ніхто не міг стерти на світі, як тепер стирають, забирають, кажуть, продамо вашу землю. Не буду згадувати їх, не хочу слухати про них. Ніколи ніхто не завоює української землі. триста п'ятдесят років українці існують і триста п'ятдесят років мають свою мову. Ми будемо жити з-під гніту, під що ми виживемо. Но подумайте, такі як я, ми не забули своїх батьків. Якщо першого листопада прийшлось оголосити під Австро-Угорщиною Україну, Дмитро Вітовський, Микола Міхновський, Мирон Тарнавський, вождь стотисячної армії, яка тридцять, тридцять першого серпня дев'ятнадцятого року забере Київ і скаже, маєте державу. Більшовики спровокували, а ті не знали і так втікали. Но Галичина билась до послідку. А Київ вислали провокаторів. Нам вбила триста, триста повстанців студентів. Видіте, слухайте, будьте їх наставниками, будьте їх поклонниками. Пам'ятайте, хто загинув за волю України. І не забудьте, у вас будуть діти. А в нас є діти, внуки. Годуйте їх і кажіть їм, ти українець.
Інакше ми не виживемо. Якщо ми прогавимо оцю саму історію зараз, яка є, то хто ми такі? Ну я вірю. Вірю нашій Галичині, вірю настільки, я видів на очах, як мордували, я видів, коли ми йшли в бій. Застрілили прапороносця, другий піднімає прапор і йде вперед. Я видів, як прийшов невеличкий Степанко і вкинули його в тюремних каземетах він конаючий. Я говорю до нього: Степанцю, а звідки ти? А мій тато каже, десь забрали большевики, говорить, і повезли. А матусю зовсім засудили на двадцять п'ять років. А куди ж йому діватися? Ми хочемо, не хочемо, ми мусимо, ми мусимо говорити за себе. Не будемо говорити ми ніхто. У нас тут в Червонограді прекрасний маємо уряд, прекрасних людей і прекрасних маємо людей. Я тішусь вами. Але ви не всі знаєте історію боротьби. Я не дивуюсь вам, бо так був час. Якби що всі так, як в Червонограді, так, то, що ми зібрались, всі в Галичині, в один голос ми сказали: «Отче наш, що єси». Не тільки кайдани трісли, все б трісло, і большевизм, і комунізм, і все, що є. Вони говорять нам. Та ж вони плюнули комуністам в очі. І вони не видівши, комуніст або українець, будь українцем. А нам називають нація. Правильно! Бог і нація, нація і Бог. Без Бога ані до порога. Я низько кланяюсь нашим священникам преосвященству.